Руки геть від гостинного двору! Руки геть від гостинного двору! Гостинний двір киянам! Руки геть від гостинного двору! Руки геть Попова! Геть забудову! Руки геть від гостинного двору! Попова! Геть забудову! Геть Попова!
Перелік вже е, здійснених звернень, документи різноманітних, подання в міліцію і так далі. Все, що було, все, що відбувалося на території Гостиного двору за останні два-три місяці, це має бути все детально викладено в зверненні. Ну і з нашої сторони потім використовувати наявних народних депутатів, щоб воно було максимально в короткі терміни розглянуто. Тому що цілком можливо, що воно буде розглядатися до трьох, до чотирьох тижнів, а до того часу Гостиний двір вже може згоріти вже остаточно.
Після отримання звернення, аналізу тих доводів, які будуть в них викладені, ми визначимось з процедурою проведення перевірки, з результатами проведення у разі необхідності будемо вживати заходи реагування.